Головуючий, шановні депутати і присутні. Хоча всі ми бачимо, колеги, що присутні сьогодні на сесії, ви бачите, скільки мало представників виконавчих органів влади. Тобто таке відношення до нас. Про що я хотів би зараз сказати? Я думаю, я висловлю не тільки свою думку, а й думку більшості колег моїх депутатів. Ну, по-перше, що проходить у нашому місті зараз? Я трактую це як диверсію і саботаж. Представте собі, в період дуже важливий для нашої держави, в період виборів до Верховної Ради України, в період підготовки до опалювального осінньо-зимнього сезону, ні міський голова, ні перший заступник, який по профільних питаннях знаходиться в відпустці.
У нас нема першого заступника.
Ну, Васильєва, не перебивайте, будь ласка, я ж вас не перебиваю. Ви знаєте, Мороз ходив і розказував, я влада, я перший заступник.
Я не перебиваю.
Це з його слов. Оба пішли в відпустку. Представте собі, це так, в період воєнних дій командири покидають свої пости. Це по-перше. По-друге, так, я як депутат не міг і знайти інформацію, у кого зараз підпис на фінансових документах. У міського голови, який зараз в відпустці і знаходиться на лікарняному, чи у когось із заступників, чи виконуючий обов'язки. Можете хто мені зараз сказати? Хто-небудь із депутатів знає, хто підписує зараз фінансові документи?
Я знаю, Приходько підписує.
Ну хто?
Так він же у відпустці.
По закону,
Приходько підписує.
Приходь.
Сережа, підпис керівника.
Михайло Васильович.
Ти що задаєш питання?
Приходь. Представте собі, людина в відпустці. Правда? Світлана Юрівна, ви їздите до нього в Чернігів у больницю, підписуєте все?
А звідки ви знаєте, хто підписує?
Ні. Подожди, так а я й хочу, Світлана Юрівна, узнать. Я депутат і хоч люди знати.
Я провідувала свого керівника. Я провідувала свого керівника.
Що?
Маю право.
А де підписує? Хто підписує фінансові документи?
Я не знаю, хто возить його.
А у кого є подпись у банку? У вас є подпись?
Я підписую тільки довідки. В казначействі моя підпис.
У вас є подпись в банку?
Банки ні.
Нема?
Нема банку.
Так а зачем їй?
Ну, як місто може существувати? Отут сидять люди, які працюють на благо міста, які роблять ремонти, яким 600 тисяч ЖЕКу, так як у нас шановному депутату не віддали. Другий шановний депутат, який робив косовицю спиляння дерев, теж не оплачують кошти. Чому? Чому місто заводиться в таку Алабаму, я не побоюсь цього слова. Це що? Для того, щоб потім сказати, що без мене трава не росте і Пасха не освячиться. І ви знаєте, що все буде звалено на нас, на депутатів. Бо скажуть, ну це ж депутати не дають коштів. А ми не знаємо навіть, хто підписує ці кошти. Скажіть мені, це не саботаж? Як можна залишити місто?
Що залишилося?
Сергій пропустіть
На лікарняну.
Моя пропозиція розглянути оцю ситуацію.
Що, не можна хворіти людині?
І я думаю, на наступну сесію, ну не може, якщо командир покидає в бойових діях, покидає свій отряд там чи загін, такого командира скидають. І в мене є пропозиція на наступній сесії розглянути недовіру міському голові.
А де бойові дії? А де бойові дії, Сергій Васильович? Хто воює?
Світлана Юрівна, вам розказали тільки що, що 38 чоловік у школі.
Мені всім розказали.
Так подождіть, ви знали про це, як заступник?
У нас є інший заступник Орія.
Ви встаньте, будь ласка, коли розмовляєте.
Так,
Проголосуйте, я встану і
Так а ви не
Сергій, все.
прозвітуюся.
перебивайте тоді. Це по-перше. Тепер, дивіться, ми розказуємо про те, що в нас не убрано, не це. Знову ж таки, ви подивіться, яка система оцього розшатування міста. Призначили на таку посаду відповідальну, на якій робила така людина поважна, Тарасенко, яка в 5 годин ранку об'їжджала місто і дивилась, де що непорядок. Поставили кого? Макаронного папу, який в універмагі 180 тисяч приніс збитку. Тепер його поставили на нове підприємство комунальне. Кого-небудь спросили, і неізвісно, коли його поставили, чи вже коли був на лікарняному, чи коли був на больничному, чи в останній день. З ким-небудь советувався Михайло Васильович, розглянули яку-небудь кандидатуру його чи ні. Ви ж розумієте, город заводиться в спеціальну таку ситуацію, при якій ми можемо ні вибори не зробити ніякі, і не почнеться опалювальний сезон. Потім з кого спитають? Спитають з нас, як представників громади.
Сьогодні дійсно відбулася знакова подія. Олег Володимирович Кірсанов вперше проводить сесію міської ради. Я вважаю, що це знаково, тому що, ну, наскільки я знаю, то в найближчий час Михайло Васильович не з'явиться в сесійній залі. А можливо, з'явиться, це тільки буде найкраще. Коли він йшов на вибори, він говорив, що я сформую там команду, яка буде професійна, яка там виведе місто з колапсу. Але я вже переконався за ці 2 роки, що він, можливо, по якимсь іншим критеріям формував свою команду, але тільки не на професійній основі. Те, що зараз відбувається у виконавчих органах Ніжинської міської ради, я можу назвати тільки як безлад, тому що нічого взагалі не відбувається, ніякої роботи ми не бачимо. І про це потрібно говорити, цьому потрібно давати оцінку. Я пропоную звернутися до міського голови, нехай перериває свою відпустку, виходить на роботу, тим більше, що він зараз... Ви всі про це говорили, але ми звертаємося до Олега Володимировича, а він до цього безладу, який відбувається зараз у місті, не має ніякого поки що відношення. Тому що, як секретар ради, ви бачите, що на сьогодні міський голова навіть йому не залишив право підписувати фінансові документи, про який вплив на ситуацію може мати річ.
Тому давайте, моя пропозиція така, звернемося до міського голови, запропонуємо йому прервати свою відпустку.
Ну, а зараз на лікарняному.
Після лікарняного нехай виходить на роботу і відноситься до своєї роботи, так як він нам говорив перед виборами, отримуючи 70% надбавку за інтенсивність.
Хай місто виводить борги. Опалювальний.